Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми розглянемо з вами фрезерний цанговий патрон з сучасним типом кріплення H S K A шістдесят три згідно DIN шістдесят дев'ять вісімсот дев'яносто три першої форми A D під цангу R двадцять п'ять популярного турецького виробника DEGERLI. Цей патрон має досить компактний вид, порівнюючи з іншими фрезерними оправками за рахунок кріплення. Тип кріплення H S K A шістдесят три має невеликий розмір конуса, що кріпиться на верстат не через штревель, а через розжимну цангу, яка забезпечує більшу жорсткість та точне позиціонування. За рахунок цього фрезерні оправки такого типу можуть працювати на великих обертах і при великих навантаженнях. Цей фрезерний патрон має наступні характеристики. Максимальне навантаження двадцять п'ять тисяч обертів. Цанговий патрон йде під цангу R двадцять п'ять, який має діапазон зажиму цанг від двох до шістнадцяти міліметрів. Загальна довжина сімдесят п'ять міліметрів. Виліт патрону складає тридцять два міліметри та діаметр зажимної гайки сорок два міліметри. Також цанговий патрон має отвір під внутрішню подачу охолоджувальної рідини. Важить така оправка майже кілограм, дев'ятсот шістдесят грам, якщо бути точнішим. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення та завантажити каталоги наших турецьких виробників і ознайомитись зі всіма можливими типами інструменту та верстатного оснащення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо у будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.